Освіта та виховання наших дітей – це запорука успішного розвитку країни. Це добре розуміють у Новій Каховці, де освітні заклади відчувають підтримку міської влади, а тому впевнено можуть зосередитися на вдосконаленні навчального процесу. Зокрема, школа номер три у четвірці лідерів області за програмою нової української школи.
Зробили ставку на здоров'я, взяли експеримент здоров'я зберігаючі технології і почали впроваджувати в діяльність фізичну культуру. Потім ми зрозуміли, що у нас кількість дітей більшає, нам треба робити інші акценти. Ми зробили акценти, все ж таки, головне – це навчання. Ми зробили такий момент, як експеримент з Лего. Лего – це теж дітям дуже цікаво. Ми виграли грант на п'ять років в Києві, п'ять шкіл в Україні, і ми війшли до цього гранту, на, забезпечили планшетами, дорогими програмами, і таким чином до нас батьки пішли уже інших мікрорайонів, про нас почали чути.
Зараз школа є прикладом для інших освітніх закладів, постійно шукаючи нові шляхи розвитку, різноманітні пілотні проекти, цікаві гранти. Міська влада підтримує такі починання, говорить заступник начальника міського відділу освіти Наталія Гмизіна.
Освіта Нової Каховки – це унікальне явище. У нас це п'ятнадцять загальноосвітніх навчальних закладів, двадцять два дошкільних навчальних заклади і два позашкільних навчальних заклади.
У школах Нової Каховки постійно зростає кількість учнів, у тому числі з особливими потребами, тож освітня мережа потребує оптимізації.
Більшість наших і дитячих садочків, і шкіл займаються дослідно-експериментальною роботою. Також у нас є асоціація закладів ем, особисто орієнтованого навчання і гуманної педагогіки, куди теж входять чотири дошкільних і два загальноосвітніх навчальних заклади. Це велика, велика допомога як педагогам в плані їх професійного зростання. Також це велика допомога закладам в плані їх і матеріального забезпечення, зростання іміджу навчальних закладів.
Унікальною для України є співпраця міського комунального господарства Нової Каховки з закладами освіти.
У меня в детском саду меняется электропроводка, ставятся новые щитовые, меняются светильники, все. И это только начало учебного года. Э, Садик небольшой, но у меня нет ни единого старого окна. Все окна э, евро, и двери, и все. И все это сделано за счет э, местного бюджета. Ни единой копейки с родителей мы не собирали ничего. Детский сад будет асфальтироваться, то есть у нас еще будет красиво и удобно деткам. То есть все делается для детей, и детство в приоритете в городе.
Послуги зварювальника або електрика, дрібний ремонт даху чи паркану надає міська влада, тож у керівників садочка чи школи не болить голова ще й про це.